Т-34, краса і жах, гнали аж до Берліну поганців, а на Волині і в карпатських лісах билися на два фронти. Воля, завжди посміхатися нам буде доля, тому буде жито і синіє небо. Що буде далі, залежить від тебе.
Давай, коли закінчимо, я тобі
Тендітні ні, хочеш пробач, хочеш ізвіні, але ким тобі був, ким тепер став, ким була мені? Ми були на все це згодні. Вип'ю тебе по краплині, все дізнаюся. Скільки на двох нам жетонів в цій касі видано. Сталеві квіти посеред стиглої ночі транслюють солодкі сни нам. А ми дивитись не хотіли, як
Так, цей раз у нас такий міні-ярмарочок, тому що вийшло так, що часу у нас небагато було на підготовку, але все-таки відгукнулися люди. Сьогодні в нас стабільно з нашої команди хендмейдери, у нас стабільно наша випічка, у нас глінтвейн, у нас будуть голубці, у нас буде відкрита кухня, це м'ясо і картопля. У нас є діти з батьками, які долучилися, зробили осінній такий стенд. У нас є комп'ютерна школа, у нас є майстрині з в'язаними іграшками, фотозона, пані Оля зі своїми величезними квітами, світбукет. Потім, що в нас ще є? <laughs> У нас є багато, а у нас є аквагрім. Тобто, в принципі, сказати, що прям геть міні у нас не вийшло. Все одно стабільно люди включаються, наші постійні ті, хто нас підтримують, і ми дуже вдячні. Хтось цей раз не зміг і вибачався дуже. А я говорю про те, що вибачатися насправді немає за що, тому що це життя, і воно у кожного різне, і кожного бурлить по-своєму. Не цей раз, так наступний. У нас ще наступні будуть. Колись я казала, що не будуть, але ми так бачимо, що люди хочуть, люди чекають. І коли в нас був велика перерва між ярмарками, то постійно питали, постійно вже казали, що та коли, коли, коли. Ну, ми не витримали, наші ніжні душі цього не витримали. Ми вирішили знову, поки що гарна погода, повернутися до наших ярмарочок.
Наскільки швидко організовувалася ярмарка?
На диво, насправді, я вдячна будинку культури, які нас забезпечили столами, палатками, світлом, тобто так екстрено теж. І, в принципі, людям, які відгукнулися. Я, як тільки зробили ми оголошення, виклали це в соціальні мережі, дуже багато людей одразу віддзвонилося. Ті, хто постійно, ті, хто там другий раз, наприклад, в нас. Ну, тобто, ну, наскільки швидко, ще сьогодні додзвонювали, питали, а чи можна то, чи можна це? Можна. <laughs> Можна. Тому ті, хто з нами працює чесно і працює від всієї душі і розуміє, для чого ми це робимо, їх завжди раді бачити на наших заходах і зробимо все, що від нас залежить, щоб їм було тут комфортно.
А чи є вже в планах арт-вечірки, ярмарки?
<laughs> Ми якраз говорили про те, що арт-вечірка вже мала би організовуватися. Я думаю, вона буде, але по іншому сезону, певно, що, тому що ми постійно звикли, що у нас вже це осінні арт-вечірки. Ми трошки змінимо сезон. Я думаю, вона буде. Ми не хочемо втрачати вже таку традицію теж. І теж люди вже чекають. Коли приходить час, нам якось начебто й важко зібрати людей, але вже люди знають і вже починають, а буде арт-вечірка? А буде, друзі, ми плануємо. Не буду стверджувати, що буде, але ми плануємо, але з іншим сезоном, не осіннім.
Оця ініціатива організувати міні-ярмарок, це була саме ваша ініціатива, чи все-таки вас запросили?
Нас будинок культури подзвонив нас і запросив доєднатися до святкування Дня міста. Якщо чесно, ми розуміли, що трошки не тягнемо організувати щось масштабне до Дня міста, і ми якось застрягли в рішенні, тобто ми будемо чи не будемо робити. І певно, що простимулював нас будинок культури, які подзвонили, говорять, друзі, у нас святкування, хочемо запросити вас. Ну, а хто ми такі, щоб відмовляти, <laughs> провести захід? І сьогодні погода порівняно з минулою ярмаркою нас дуже-дуже радує. Гарно, так сонячно і атмосферно. Я думаю, що у нас все вийде. Тут в такі моменти ти починаєш шкодувати, що ой, чому ми раніше не почали це робити, можна було би ще те, то, те, те. Але певно, що так має бути. Сьогодні це, певне, що привід був зібратися нашою командою тісно, тому що у нас постійно у когось якісь справи, хто працює, у когось діти, у когось це. Тобто ми, коли щось організовуємо, кожен бере якийсь свій шматочок і там ганяє, і все робить. А тут вийшло так, що певне, що прийшов час нам трошечки видихнути і зібратися своєю командою, коли ми вже 100 років не збиралися нею, такою повноцінно. І то все одно не всі. Тому я сподіваюся, що вони ще підійдуть до нас і ми побачимося, бо Життя воно іде, і ми не маємо його ставити на паузу, але не забувати, для кого ми маємо робити і для чого ми це робимо, на перемогу і для наших захисників. Тому життя ми не ставимо на паузу, але в цьому житті знаходимо час, щоб допомагати нашим захисникам.
От ярмарок, як завжди, несе сенс благодійності на ЗСУ. А яка сьогоднішня ціль?
Ми ціль таку, як конкретну суму, не ставимо, тому що це ярмарок на потреби, а в нас вони є, тому що починається зараз холодний сезон. Ми починаємо свічки, ми починаємо батончики. По сіткам у нас продовжують зростати наші черги. Тому все буде залежати, де нагальніше потрібне буде. І ясно, що йдуть холода, треба хоча б проглянути такі моменти грілками, щоб мати якийсь хоча б резерв, якщо вийде, закупити якусь термобілизну. Тобто для того, щоб коли в нас будуть відправки, мати оцей резерв, щоб підсилювати ті чи інші. Ще іде, ясно, що це пакунок для військового, тому будемо вже бачити, як і що буде просуватися, і тоді в те чи інше русло направляти кошти. Я сподіваюся, що сьогодні, хоч і враховувати, що у нас асортимент не такий величезний, але люди прийдуть, задонатять, підтримують нас, і ми зможемо хоч щось тепленьке, чимось тепленьким зігріти наших хлопців восени.
Все равно я боюсь.
Да не кусается она.
Боюсь я ее.
Я все иди.
Смотри, ковбой. Сверху подними голову. Сейчас тетя повернется. Конечно.
Бусинка. И сколько бусин?
Где вот тут, вот где?
Давайте
Вы на него насмотритесь.
Дякую, дівчаткам, осінь, але у нас настрій ще доволі є дитина та її тварина. Якщо ви мали можливість вже ознайомитися, кого ми вас вітаємо! Адже домашні улюбленці вплинув на знання друзів наших менших. От домашніх звірят. І так, перше питання. Перше дуже цікаве питання. Так, голосніше. Дуже вірно, лелека. Як? Ні. Бука. Ну, тут бука, давайте ще я вам прочитаю. Ша. Тихіше. Он мужчина у голосніше. Ні, не півень. Ні. Визначенням вчених, що вона найвеселіша в світі. І так, поїхали далі. Давайте будьте мені трошечки кмітливіші і як по-іншому називають цю собаку ще? Американський форт. Так, друзі, маєте котиків теж багато в родинах. І уявіть собі, що вони знають, і як звати їх, і як кличете ви їх. Це вже буде 4-5. Ласкава прекрасна студія «Каскад» юні вихованці подарують вам свої акробатичні творчі здібності. Керівник Микола. Боже, як мило, Буся. Бусі теж 4 роки. Прийшла сьогодні з улюбленцями і не з одним. Песик Райсі тепер із задоволенням її тренує і займається вихованням. Я запрошу до нас журі, щоб вас теж всіх оцінювали по справедливості. А святкова, а на кожне свято треба одягати вбрання. Час був песик тренований, він як ніхто знає, як тренувати собачок. Ще в нас Борислав. Вони так пригорни його, бо він дуже хвилюється. Я ще пропоную, щоб ми перевірили ще і фізичні здібності ваших улюбленців. Як ви гадаєте, хто в кого сміливіша собачка, то тих запрошуйте. Тому що хто маленький і дуже боязкий, то ви їм не робіть стрес ще більший. Без костюмів, але хто, можливо, вміє стрибати, вміє кубик. Кубик тільки не собачка, бо кубик собачка, я знаю, в нас є. Але в нас є ще кубик, на який я пропоную застрибнути.
Є у нас чудові. Прослідкуйте, маленький такий чоловічок. І стоїть йому зручно. Угу. Танцює. Так, там наші коргі — це мама Міра і синочок Боні. То що? Як
Получає сертифікат. Тримайте медаль, отримає іграшку і наш улюбленець отримає медальку.
Разговаривает.
Ти зі своїм улюбленцем, хто це? Розкажи про нього.
Морська свинка, йому 2,5 роки. Він дуже полюбляє ну, їсти сімечки, огурчики, любить бігати по кімнаті.
А як звати свинку?
Морська Борька.
Борька. А от скільки рочків йому?
2,5.
А от як ти вирішила доєднатися до такої виставки?
Нам в школі роздавали карточки. Я вирішила зі своїм улюбленцем пойти на виставку тварин. У мене ще є тваринка, його звати Персик. <laughs> Я з морську свинку вигулюю, не надо во двір виношу. Він бігає, їсть травку, полюбляє.
А от чи подобається взагалі тобі така виставка, те, що ти змогла от долучитися і показати, яка в тебе є тваринка вдома?
Так.
А чи от зараз виставка будуть обирати, у кого найкраще там вдягнутий улюбленець, у кого краще улюбленець. Чи є в тебе в планах перемогти?
Так. <laughs> Я займаюся спортом, воздушною гімнастикою, перемагала не один раз.
Звати Чакі, йому 4 роки, в нього порода французький бульдог. Він спати найбільше любить, тому що без цього не обійтись. Чакі.
А скажи, будь ласка, от як ти вирішила доєднатися до такої виставки тварин?
Ми гуляли з подругою, і вона мені сказала, там є конкурс один, можеш ти зареєструватися. От ми зареєструвалися і зараз ми тут.
А чи є в планах у тебе зайняти перше місце?
Ну, я так не думаю, тому що я навіть не знаю, що тут є такі конкурси, я не знаю, що тут за конкурси.
А от те, що зараз тут так багато різних тваринок, те, що навіть твої тваринці приділяють увагу, чи подобається це тобі?
Дуже.
Таке вже було у нас давно, правда, дуже давно, тому що тоді ще Палац культури працював під керівництвом Одеського припортового заводу. І от тоді ми робили теж такі виставки. Але справді вже багато води спливло, і ми вирішили, що в цьому році було б цікаво для діточок, щоб вони показали своїх улюбленців, щоби показали, як вони піклуються, чи вони активні. От, тому що, знаєте, дуже шкода, що коли прийшлося до реєстрації, дуже повільно спочатку була реєстрація. Перший тиждень я так хвилювалася, думаю, ну чомусь такі неактивні в нас люди, ми рекламу кругом запустили. Потім уже коли по школах рознесли, як кажуть, чуть не руки в руки, віддали флаєрочки, то тоді вже трошки заактивізувалися. Але під кінець, от коли вже здавалося б, ну, стільки часу було багато часу, але в останні, коли вже в мене все готово, всі списки, знаєте, це теж, от я звертаюся до людей, що ну, не так все ж просто відбувається, тут багато роботи, треба підготувати всі списки, треба все розрахувати. Я хочу, щоб кожна дитина пішла не просто так, а щоб пішла вона з призом додому, щоб хоч щось в руки. І це, ну, це не так, не просто. І тому треба завчасно. Я дуже прошу усіх наших містян, щоб наперед вони знали, що як тільки відбуваються у нас якісь акції, що реєструйтеся, не відкладайте на останній момент. Якщо у вас там щось не вийде, то тоді краще відмовитись, чим потім пошкодувати. А так відкликнулися, молодці, прийшли, бачите, зі всіма своїми вихованцями, в когось і папужки, і свинки морські, і хом'ячки зазвичай. Ну, я думала, буде більше котиків, а котиків, на жаль, було не так багато. Я почула, що котики більше стресують в таких ситуаціях, що їм на вулиці некомфортно, але песиків було доволі. Ми сьогодні побачили, подивилися, які вони чудові, які вони кумедні, тому що всі доклали зусиль, прийшли в костюмах. Вони такі всі святкові, вбрані дійсно по-святковому. Я думаю, що людям сподобалось, тому що мені сподобалось, я отримала масу задоволення.
А от хто зайняв перші місця, а хто ж з тваринок все-таки переміг?
От це ви мене не питайте. От якби ви запитали в членів журі, то вони, можливо, тому що вони працювали, вони ходили і дивилися, бо по номерах, бачите, ми Навіть в мене списка не було на той момент, а ми взяли, щоб номерочки, і щоб вони оцінювали тільки по номерках. І виходить, що ми навіть грамоти не змогли своєчасно роздати, тому що ми не знали, хто є хто. І виходить, що вже коли в кінці при нагородженні усіх учасників ми вже роздали і дипломи тим, хто зайняв призові місця. Тому я не скажу, хто там. Призові журі оцінило за, я так розумію, що за костюм, за оригінальність, мабуть, хто доклав більше зусилля до виготовлення цього костюмчика. Можливо, Микола Степанович ще також долучив і здібності їх, хто, можливо, там проявив себе в якості, там, хто лапку подав, чи як от на той кубик, який могли, чи через хула-хуп перестрибнути. Ну, це робота їх. Я чесно скажу, що не занурювалася в цю роботу, от, в роботу журі. І тому я рада за усіх, а хто переміг, хто отримав призові місця, я за них взагалі дуже рада.
А чи плануються подібні такі конкурси, виставки тваринок ще в наступних роках?
Якщо воно буде йти у нас, як кажуть, на ура, якщо буде сприйматися людьми, буде від них віддача, то ми тільки за. Ми завжди за те, щоб робити те, що подобається людям, щоб тут долучати, в даному випадку долучалися дітки, тому що це разом з тим виховання. Дітки відчувають відповідальність і ну, ті родини, в кого є домашні вихованці, то вже дітки зовсім інші, тому що доглядати, яка б то тваринка не була, я думаю, що весь догляд лежить все-таки на наших малих, на цих юних господарях. І тому в таких от виставках ну, саме проявляється дитяча оця відповідальність, їхня любов до друзів наших менших.